Пані Наталю, сьогодні день вишиванки на Львівському джазовому фестивалі. Скільки вишиванок ви з собою привезли і з якої кількості вибирали?
Це моє рідне місто. Тут живе моя мама і моя сестра, і у нас в сім'ї дуже велика колекція вишиванок у всіх. Тому я, в принципі, могла не вести жодної. Ну, в мене особисто десь 15 штук є тільки старовинних, але я не рахую сучасно вишитих.
Ви нещодавно повернулися з Канади. Міністерство економіки влаштовувало українсько-канадійський торгівельний форум. На цей форум і на виставку завітав канадійський прем'єр-міністр, якого називають секс-символом серед усієї політичної світової еліти. Вам довелося його водити, показувати екскурсію. У цей момент вам, мабуть, заздрили мільйони жінок з усього світу, які закохані у прем'єр-міністра Канади.
Я там не знаю, хто звертає увагу на того, який там секс-символ чи яким красунчиком є пан Трюдо. Насправді він дуже приємна і щира людина. Пан Остап Семерак, наш міністр екології, придумав причудовий жарт. Ви знаєте, що ключки, якими грає збірна Канада, вони виробляються в Україні. І ми вирішили, що нам треба якийсь зробити жарт вечора. І пан Остап Семерак сказав: ви знаєте, ми тепер розуміємо, чому канадська збірна завжди перемагає збірну Росії. Фактично, ключки канадські мають українські крила. Ну і цей жарт, він настільки сподобався пану Трюдо, що він потім його перетвітив. Людина дійсно, дійсно щира, вона це все сприймає, вона це все переживає.